Усіх вітаю, хто тут є. Ось нічка новорічка привіт передає. Є у неї сестрички, зіроньки ранкові. Але щоб зірочки ці засвітити, треба завдання усі зробити. Як засвітити багато зірочок, вони враз оживуть і розкажуть вам чимало казочок. Щоб першу зірку засвітити, звуковий аналіз слова треба зробити. Що це? Це зірка. Зірка. Це слово складається з п'яти звуків. Перший звук – звук зі. Зі. Це приголосний м'який звук, позначається двома рисочками. Зі. Наступний звук І. Це голосний звук, позначається крапочкою. Зі. Р. Наступний звук – звук Р. Твердий приголосний звук, позначається однією рисочкою. Зірка. Наступний звук – звук К. Це теж приголосний твердий звук. Однією рисочкою позначимо. І останній звук – це голосний звук А. Ми його можемо співати. Позначимо крапочкою. Подивіться, перша зірка засвітилась. Ось і казочка з'явилась. Чи здогадалися ви, хто це? Це золота рибка з казки. Ця золота рибка допоможе нам зрозуміти, з яких частинок складається слово. Пригадайте, як в реченні ми позначаємо слово. Слово в реченні ми позначаємо смужкою. Давайте прочитаємо це слово. Риба. А зараз погляньте, чи тут повністю зображено цілу рибу? Ні, тільки її половинка. І ви скажіть тільки половину слова. Ри. А зараз скажіть другу частину слова.
Ба. На скільки частин у нас розділилось слово риба? Слово риба розділилось навпіл. Давайте скажемо слово по частинам. Риба. Слово складається з частин. Слово риба склалось з двох частин. Риба. Ці частинки слова називаються складами. Значить, перший склад в слові риба ри, другий склад ба. Друга зірка засіяла, гру веселу дарувала. Зірочка пропонує пограти в гру «Закінчи слово». Но, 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 світить сонце у вік. Но. Са, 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 ось поглянь, летить оса. Ша, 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 ми спіймаємо лоша. Жу, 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 по галявині ходжу. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук беру. Ти-ти-ти, ти-ти-ти, третю зірку засвіти. Зірка знову засвітилась, ось і казочка з'явилась. Послухайте віршик від мишки.
Я маленьке мишенятко, мию милом лапенятка, мию мордочку і спинку, і вмиваюсь без зупинки.
Діти, який звук в цьому віршику ви чули найчастіше? Так, це звук М. А як ви гадаєте, це голосний чи приголосний звук? Звук М приголосний. Ми не зможемо його проспівати, а вимовляємо його дуже коротко. М. Приголосні звуки дуже полюбляють товаришувати з голосними звуками. Коли з'єднуються два звуки, утворюється склад. Якщо звук М буде товаришувати зі звуком А, у нас вийде склад Ма.
Якщо до звука М додати звук О, в нас вийде склад Мо. Якщо до звука М додати звук У, в нас вийде склад Му. Звук М – приголосний звук, тому на письмі ми його будемо позначати рисочкою. А зараз подивіться, діти, на зірочках зображені малюнки. Чи всі назви цих мають звук М? Давайте назвемо їх. Лимон, малина, машина, сова. Яке слово не має в своїй назві звук М? Звичайно, це сова. Зірочка дуже вдячна вам за допомогу. А зараз вона пропонує зробити разом артикуляційні вправи. Для того, щоб всі зірочки засяяли, давайте по черзі виконаємо всі завдання. Перша вправа – жабка. Тягнемо губки аж до вушок, будемо схожі на лягушок. Ось і засяяла перша зірочка. Губи свою трубочку перетвори на дудочку та утримуй до 5. Мій язик широкий, як лопата, може на губі розслабленим лежати. Покладіть на нижню губку язичок і утримуйте декілька секунд. Ми на гойдалці гойдались, піднімались, опускались. Язичок піднімай, вище гойдалку штовхай. Загорнути край язика, вийшла чашечка, чудова яка.
Язичок скаче, ніби конячка. Цок-цок-цок, цок-цок-цок, цокає язичок. Подивіться, як багато зірочок ми з вами засвітили. Молодці, малята! До нових зустрічей!